Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. І сьогодні у нас на огляді професійна стійка для дриля. Дана стійка має вагу 4,5 кг. Комплектація даної стійки – це ключі шестигранники та три перехідних вставки. Станина у даній стійці виконана з чавуну. Розмір станини має 160 на 160 мм. Дана стійка має трубчасту основу. Товщина стінки має 1,79 мм, а зовнішній діаметр має майже 32 мм. А зараз ми вам розповімо, які калібрування має дана стійка. Сам кронштейн має можливість регулювання по висоті, а також є рухомий кронштейн з точною калібровкою висоти сверління. Завдяки трьом гвинтам в майбутньому можна регулювати люфти. Механізм опускання реалізований за рахунок зубчастої рейки та зубчастого колеса. Та як ви помітили, сам кронштейн має дві потужних пружини. Дуже класною фішкою є те, що його можна виставляти ще під кутом. Як ви помітили, кронштейн має шкалу та фіксується двома гвинтами. Як ви помітили, відбійні молотки сюди не підходять, тому що посадковий максимальний діаметр 44 мм, а максимальна глибина сверління 60 мм. Якщо ваша дриль не дістає до заготовки, опускаємо кронштейн. Друзі, виставили стійку під кутом 45 градусів і подивимося, як вона буде працювати. Як ви помітили, завдяки цій стійці ви можете сверлити отвори під любим кутом. Якщо вам сподобалось Я не можу ще слово сказати. <laughs> Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та вдалих вам покупок.